Вітаю вас, дітки, хлопчики, дівчатка. Вийшло зранку ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись і до сонечка усміхнулись. Зробимо вправу усмішка. Розтягнемо губки до вушок. Ось так. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Граємося з вами у віконечко. Відкриємо ротик. Ось так. А потім закриємо. Ось так. Молодці. Граємося з вами в лопаточку. Покладемо язичок на нижню губу. Ось так. І тримаємо. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна відпускати. Повіяв вітерець. Носиком дихаємо і ротиком видихаємо. Ось так. Здуваємо листочки. Ось так. Які ви молодці! Вітер здував листочки, і яблучко впало. Знайдіть, де впало яблучко. Так, молодці. Фішку такого ж кольору, як і яблуко. Так, молодці. Який це колір? Зелений. Які ви молодці? Знайдіть фішку такого ж кольору, як і груша. Так, молодці. Жовта груша. Фішку такого ж кольору, як і слива. Так, молодці, синій. Синій. Які ви молодці. Знайди фішку такого кольору, як і персик. Так, це червоний. Червоний. Молодці. Що це? Яблуко. Повторимо разом. Яблуко. Що це? Груша. Повторимо разом. Груша.
Молодці. Що це? Персик. Повтори. Персик. Що це? Сливи. Повторимо разом. Сливи. Молодці. Як назвати все це одним словом? Фрукти. Повтори. Фрукти. Фрукти ростуть у саду. Ходімо разом грати. Виростем великими-великими, яблука нарвемо, в кошики великі-великі, їх складемо, складаємо яблучка. Ось і саду ми гуляли, і яблука збирали. Я знайшла одне яблуко, а вам подарую багато. Ось так. Не яблуко, а це багато яблук. Багато яблук. Це одна груша, а це багато груш. Багато груш. Це один персик, а це багато персиків. Повтори: багато. Це одна слива, а це багато слив. Багато слив. Ну що ж, яблучка ми нарвали, а тепер нарвемо слив. Приготували свої пальчики, пальчикова гімнастика. Будемо зривати сливи. Будемо розгортати кожен пальчик другою ручкою. Ну що, готові? Цей пальчик сливи трясе, другий пальчик їх збирає, третій у будиночок несе, а четвертий висипає. А самий маленький пустун усе-усе з'їдає. Молодці, як гарно ми з вами грали. А тепер приготуємо дві ручки. Будемо показувати пальчиками одночасно обома руками картинки. Покажи груші. Показуємо груші.
Так, молодці. Покажи яблука. Промовимо: яблука. Молодці. Покажи сливи. Кажіть: сливи. Молодці. Покажи персики. Персики. Молодці. Долонька до долоньки склали. Один одного привітали, що ми дуже гарно з вами грали. Які ви молодці, як гарно ми з вами пограли. До наступних зустрічей. До побачення!